Як відійшли мудреці, ангел Господній з'явився у сні Йосифові і каже: Устань, візьми дитятко і його матір, і втікай у Єгипет, і пробудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоби його бити. Уставши, Йосиф узяв вночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет, де пробув до смерти Ірода, щоби збулося сказане Господом через пророка. Із Єгипту я покликав мого сина. Тоді Ірод, побачивши, що мудреці насміялися з нього, розлютився вельми і послав убити в Вифлеємі і по всій окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж два роки, згідно із часом, що його пильно вивідав був від мудреців. Тоді збулося те, що сказав був пророк Єремія: у Рамі чути голос, плач і тяжке ридання. То Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоби її втішити, бо їх немає. Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився у сні Йосифові в Єгипті і каже: Устань, візьми дитятко та його матір і вернися в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка. Устав він, узяв дитятко та його матір і прийшов в ізраїльську землю. Але почувши, що в Юдаї царює Архелай замість Ірода батька свого, боявся іти туди. Попереджений же у сні, він пішов у галилейські сторони і, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, щоби збулося сказане пророками, що Назорей назветься.
Слава Тебі, Господи.
Дорогі брати і сестри, Христос рождається.
Славіте Його.
Якось коли ми ставили вертеп у резиденції, у трапезній, мені вже здавалося, що все на місці, я так дивився ще раз і ще раз на сценку вертепу, і здавалося, що все в порядку. Але одна думка не давала спокою, когось не вистачає. І тоді я побачив, що наш маленький син грається з фігуркою Йосифа.
Взяв собі і там грає. І тоді я подумав, наскільки непримітним часто у вертепі є особа Йосифа. Сьогодні ми маємо, як ми кажемо, другий день Різдва, Собор Пресвятої Богородиці, і це означає, що так в східній традиції завжди на другий день після самої події, яку святкуємо, ми пригадуємо собі, як цю подію пережили особи, котрі брали в ній участь. Ну і сьогодні можна сказати так, Богородиця збирає довкола себе всіх тих, які брали участь у таїнстві народження її Сина і нашого Господа. І тим першим найважливішим, кого маємо бачити біля Богородиці, то є святий Йосиф. Він у вертепах часто є із, із таким із світлом, но із лампою. Тому що Йосиф, можна так сказати, він може нам пролити світло на Різдво Христове, на те, як ми його маємо переживати. Можливо, ми не помічали цього завжди, але якщо, наприклад, євангелист Лука, він описує подію народження з точки зору Богородиці, як вона це переживала, то коли читаємо Євангеліє від Матея, а ми його читаємо як перший день Різдва, так і наступний, то євангелист Матей описує все з точки зору Йосифа, як він переживав. Що робилося в нього всередині, коли він вперше побачив свою наречену вагітною, і потім йому об'являється ангел, котрий говорить у сні, щоби він прийняв, не втікав від тої ситуації, не відпускав її з дому, не продумовував собі чогось свого, але щоби взяв участь у плані Божому. То сьогодні ми чуємо знову, що Йосиф переживає випробування. Бо нам могло би здаватися так, що якщо Ісус Христос справді Син Божий, чому одразу сам Бог його не захистить від Ірода? Але якщо ми із вами вчора, дорогі брати і сестри, читали, що ім'я Ісуса Христа, друге ім'я в пророцтвах Еммануїл, тобто з нами Бог, як ми це величаво співали під час повечеря, то Бог справді має бути із нами там, де наше життя просякнуте болем.
Можливо, хтось із вас любить цю колядку «Бог предвічний народився». І взагалі дуже багато у нас колядок таких, які наголошують на тому, що Бог понизився у вертепі. Але оце понизився означає, що Він узяв участь у людській долі, в людському житті повністю. Як сьогоднішнє апостольське послання нам каже, що Він у всьому був випробуваний, як його брати, тобто ми із вами, котрі беруть участь у тілі і в крові, тому і він узяв участь у тілі і крові. Вже від самого початку можна сказати, що до того моменту, доки Син Божий не навчився говорити, ходити, вже був переслідуваний з боку тогочасної політичної влади. Вже тоді не мав місця, де голови прихилити, як пізніше він буде говорити своїм учням. Ось що ми з вами переживаємо, дорогі брати і сестри. У цей час, в останні два роки, маю на увазі, коли ми живемо у війні, то мені так здається, ми краще навіть можемо пережити Різдво, як до того. Бо, можливо, часто для нас Різдво – це ну, такий романтичний образ, може, поетичний образ, дуже гарне свято, позначене лише радістю. Але завжди на другий день Різдва ми читали це Євангеліє, що помирають безневинні діти до двох років. Але, можливо, ні, ніколи того не помічали. А тепер, тепер воно в серці відгукується інакше, бо Рахиль плаче за своїми дітьми і не хоче, щоб її втішити. Скільки матерів зараз плаче і не хочуть, щоб їх втішити. І неможливо їх потішити. І Господь дуже добре це знає, що не може потішити. І тому ставить нам у приклад свого земного батька. Бо Йосиф справді є земним батьком Ісуса Христа, тому що навіть якщо не є його кровним сином, але від Йосифа Ісус Христос учиться батьківської любові. Це дякуючи Йосифу ми з вами маємо вертеп. Бо він не відмовився взяти свою наречену за дружину і взяти участь у тому, що не розумів. Мусився лише довірити Богові на Його слово, що це справді зачато від Святого Духа.
Це лише дякуючи Йосифу, можна так сказати, Син Божий завдячує сам своїм життям святому Йосифу. Дякуючи йому, він збережений у Єгипет. Дякуючи йому, він звідти повертається, оселюється. Дякуючи Йосифу, сповнюється пророцтво. Євангелист Матей постійно це повторює, щоби сповнилося пророцтво. Із Єгипту знову повернулися, щоби сповнилося пророцтво, поселилися в Назареті, і він Назорей назветься. Йосиф, не розуміючи нічого, переживаючи дуже тяжкі події в своєму житті, бо не розумів того, що твориться із ними разом із його дружиною, із волі Божої. Але просто, можна сказати, приймав ту ситуацію свого життя, якою вона була, і робив то, що міг. Я лише недавно помітив, наскільки часто у Євангелії, у першій і другій главі від Матея повторюється одна фраза. Взяв дитятко і матір його і пішов. І зробив то, що треба. Сьогоднішній уривок, котрий ми з вами читаємо, має десять стишків. В ньому чотири рази повторено: Йосиф узяв дитятко і матір його і зробив то, що казав ангел у сні. Дорогі брати і сестри, ми, які маємо брати приклад із святого Йосифа, котрий, можна сказати, є для нас першим взірцем християнина, бо якщо Пресвята Богородиця ще трошки щось розуміла, бо їй Гавриїл розказав, що це справді Син Божий, котрий від тебе народиться, то Йосиф бачив ангела лише у сні, він йому не об'являвся наяву. Він мусив повірити, що справді Бог до нього говорив через сон. Йосиф набагато більш, скажімо так, подібний до нас, бо Богородиця була безгрішна. Про Йосифа ми того не говоримо, тому що він не був непорочно зачатий. Він сприймає волю Божу на слово і йде за тою волею Божою, навіть відчуваючи страх, бо чуємо у сьогоднішньому Євангелії, що він боїться залишитися в Віфлеємі і тоді йде до Назарету. Дорогі брати і сестри, переживати страх, а то може і постійно, це нормально, це було і святого Йосифа. Але він довірявся Богові і йшов до кінця, беручи дитятко і його матір. Це єдине, що у святого Йосифа ніхто не міг забрати. Життя у нього забирало місце його проживання, життя у нього забирало, може, і, і те, що він властиво займався, будучи в ізраїльській землі, в Єгипті, мусив робити щось друге, щоб принести хліба додому.
Пресвята родина – це, мабуть, перша сім'я переселенців, про яку ми чітко читаємо в Новому Заповіті. І це все Ісус Христос переживає разом із своїми батьками. Але те, що ніхто не міг забрати святого Йосифа, то дитятко і його матір. Оце важливо, дорогі брати і сестри, коли ми найважчі події в своєму житті переживаємо. Брати із собою дитятко і його матір. Довірятися Богові, пам'ятаючи, що разом з Пресвятою Богородицею і разом із дитятком Ісусом, котрий приходить на цей світ, щоби бути випробуваний, як і я. І сьогоднішній апостол так гарно завершується це послання до євреїв, що і оскільки він був випробуваний, може, може помогти тим, які проходять через пробу. І це не на словах, дорогі брати і сестри, але тому, що Ісус Христос розділяє те, що постійно і майже в кожному поколінні переживає дуже багато людей у всій нашій історії. І тому Бог це все розділяє, щоб пройти кожен біль і горе, котре є в людському житті. І через це може бути для нас чіткою опорою у нашому наслідуванні Євангелія. Молімося за це, дорогі брати і сестри, щоби, не зважаючи на жодні ситуації, ми собі розуміли, що радість Різдва все одно проходить через ті всі проблеми, які ми з вами маємо, і Господь це все добре знає. Господь є там, де я переживаючи то саме. Щоб ми могли справді ось таку надію нести до інших людей. Щоб про нас не могли сказати, що то він просто собі святкує, радується. Але він святкує, радується тому, бо його найбільша і єдина надія у Богові. Лише дякуючи Ісусові, Він може бути спасений навіть від страху смерті. Бо лише Бог перемагає смерть для нас. Молімося за тих людей, які сьогодні втрачають надію, і якраз надію християнську, може, переживають великі сумніви у своїй вірі, бо тоді віра їх не може підтримати і допомогти пройти через випробування. Амінь. Христос рождається.
Славіте Його.